Тіна, от ти мені скажи, я схожа на папугу? А ну повернись. Я зараз комусь як повернусь, то ти не сядеш. Я кому сказала спати лягати, вже дванадцята година. Я не знаю, як ти завтра маєш встати. Мам, ну взагалі-то тільки дев'ята сорок. А я що сказала? Бістро в ліжко, швидесенько лягла. І не дай Бог, я побачу телефон в тебе в руках, ти його будеш по деталях збирати, як лего. Спати! Боже, що тут робиться? В кімнаті хто має прибирати? Скажи мені, давай мені гроші, наймемо прибиральницю, та й вона тобі буде прибирати. Зараз, мам, я ще десять хвилин додивлюся серію і приберу. <laughs> Я побачу. Ну ти дивись на неї. Що так довго? Господи, вже година пройшла, хватить сидіти в тому телефоні. Так, мам, дві хвилини тільки пройшло. Ти мені того не розказуй, я краще знаю. І штори зніми, треба попрати швидко. Крістіна, скільки можна льопатись, вилазь вже. Та мам, ну я ж тільки зайшла. Ану підпливи до мене ближче. Я боюсь. Крістіна, подивись на себе, вже губи сині. Ти завтра захворієш, я тебе за які ще ще маю лікувати. Ну ще п'ять хвилин, мам. <laughs> Ось знаю я твоїх п'ять хвилин, вилізла вже на рушник. Боже, боже, ми ж запізнимося. То ж казала, лягайте раніше одне з другим, мені то їсти, то срати. Так де бутерброди? Я ж готувала з вечора, боже, де вони? А от. Мам, що сталося? Я ж сплю. Що сталося? Проспали, вдягайся швидко, батько вже машину гріє. А скільки там? Мам, так тільки шоста ранку. Бачиш, а мали встати в три. Ну я ж знала, що так буде, я знала, що так буде. В цій ж сім'ї по-нормальному не буває. Мам, у нас автобус в шість вечора. Не сип мені соль на рану, добре, вдягайся, я сказала. Мам, а можна кіндер? Що? А погрімушку тобі не треба? Дванадцятий рік дівці, вона кіндер просить. Мам, ну їх навіть дорослі їдять, ну купи. Ще що придумала, цяцьку? Та не цяцька, там шоколад смачний дуже. Ну, шоколад можна. Поклала на місце, іди візьми шоколадку «Міленіум» з горішками. Та, мам, ну це ти таку шоколадку любиш, ну чого не можна кіндер? Бо я так сказала, марш! <clears throat>